Привіт всім! Це проміжне відео таке буде. Сьогодні взагалі буду фрезерувати під батат, а просто хотів відповісти на декілька питань. Дивіться, перше по скважині. Відео вже змонтоване, скважина вже працює, бомбезна, водовилив 3600. Це ви все побачите в наступній серії. Ще, як я казав, буде дві серії. Копка скважини і повністю вся калькуляція зі всіх затрат по скважині. Це ви все побачите, чекайте ще трошки часу і буде. Все змонтовано, просто на все є час і дуже велика зайнятість. Потім по відео з порівнянням мототрактора і мотоблока. Так, я розумію, що в них ціна мінімум в 5-6 разів різниця по ціні. Так, я це розумію. Я не хотів показати, що це дерьмо дешеве, а то дорожчий Китай, але теж в лапках не дуже якісний. Я зовсім не про це хотів показати, я просто хотів, щоб люди побачили, як цим користуватись, коли з вигляду видно, що реально тяжко його тримати. І як там ти трошки більш розвялений такий сидиш на ньому. Але ж як зараз ось мені треба профрезерувати просто 1,5 метри в ширину і метрів 40 в довжину такий участочок для создавання гребня цього для батату. Зараз покажу, як його висаджую. Вже висаджуємо декілька років. Дуже смачний і корисний продукт. І ось саме в такому випадку такий мотоблок незамінний, тому що на той мототрактор, щоб мені фрезу підцепити, це година часу. А тут колеса скинув, це надів, бистро раз зашплінтував, все готово, можна працювати. Ось зараз вже по фрезованому покажу, як виходить і з якою швидкістю він фрезує реально ось так в роботі.
Так, ось так ми з цією діляночкою, як бачимо, справилися буквально хвилиночок, може за 10. Це я туди і назад, туди і назад. Ну, тобто в 4 сліда пройшовся. Ну, земля зараз поки. Дивіться. Рихлення виходить дуже-дуже-дуже якісне, глибоко. Ну от. Зрихлило десь сантиметрів 20 з копійками. Тобто ми зараз гребень сюди нагортаємо і буде дуже якісно. Ось така площадочка під батат. До речі, хто дивився вчора моє відео, чи сьогодні воно зранку ще було, по обробітку фермером, то дивіться, вже є результати. Дивіться, бачите, берізка почала хворіти. З чого б це вдруг? Ось амброзія почала хворіти. Бачимо. Від челенджу вона жовтіє потихеньку, а від фермеру вона коричневіє і всихає більш швидше. Ну все, переходимо до батату. Так, як бачимо, зробили ми ось такий гребень гарнесенький. Гребень десь 35 метрів, десь отак, плюс-мінус. Накрив як плівкою звичайною чорною, тому що щоб менше проростало бур'янів під низом. Кинув каплю, як бачимо, під'єднав її на бистроруч, щоб просто починало зволожувати цей гребень, бо він від фрезерування швидко пересихає. Тут в один ряд почав бити, а потім в шахматному. Отвори роблю соляра, гріє ось цю колбу, підігріває і просто, звичайно, тик-тик-тик, ну, касанням ось воно вирізає, ось такі отвори гарнесенькі робить. Це вже тут, ну, підзастило, ну я вже не буду обривати, нічого страшного. Ось так і до краю будемо робити. Так само по батату. Дивіться, що тут з бататом. Ось такі гілочки виростив я. Ось як бачимо, коренева ось іде повністю. Ось навіть до сюди можна саджати, буде гарні корінці. Тут, де в землі, краще листя убрати, щоб вони не загнивалися просто. Не пріли, не гнили, швидше прийметься. Один корінець є вже більш укорінені.
Зараз ось такі гарненькі, тут же коренева набагато більше, ну швидше прийметься, але рости буде плюс-мінус однаково. Бачите, від вологи і тут корінці з'являються. Тобто можна ділити на секції і ще буде ось тут гілочку пустите і все. Ну, тобто, у мене вистачає, тут розсада, тут інша розсада, тобто в цьому не питання, продовжую садити. Тільки-тільки завершив я посадку батату. Як бачимо, вже в принципі сонце сіло, так швиденько все готове. А як показує практика, то постійно все так швидко не відбувається. Ось так воно виглядає. Трошки прив'яне він, але нічого страшного, він дуже добре вкорінюється, дуже добре росте. В принципі, проблем з самим вирощуванням немає. Ну а по моєму вступу задавайте питання, кому що цікаво, там і по скважині ще можете задавати якісь питання. Відео скоро два буде. І по гербіциду задавайте питання, ну і по батату, звісно, задавайте питання. Все, слава Україна! Всім мирного неба, па-па-па-па.